Доброго ранку! Сьогодні тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття – читання творів Василя Олександровича Сухомлинського про диких тварин. Доброго ранку, мої друзі! Сьогодні у нас заняття з літератури. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Буде цікаво. Сьогодні, мої любі хлопчики та дівчатка, ми, я вам прочитаю твори великого педагога Василя Олександровича Сухомлинського. Адже він писав оповідання, казки про добро, про природу, про відношення людей до неї. Щоб дізнатися, про кого я вам прочитаю оповідання, послухайте спочатку загадку. У мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистини. Так, ви здогадалися, що це їжачок. І я вам сьогодні прочитаю оповідання Василя Сухомлинського про їжачка, а називається воно «Як їжачок готувався до зими». Тож слухайте уважно, я потім буду задавати вам запитання, і ми з вами обговоримо зміст цього оповідання. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Там тепло та сухо. Ось наступила осінь. Падають листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов він в ліс, наколов на свої гілочки, голочки, вибачте, сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову їжачок пішов до лісу, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав куточок. Ще раз їжачок пішов в ліс, знайшов грибочки та висушив.
І теж склав куточку. Тепло і затишно їжачкові. Захотілось йому знайти товаришів, тому що йому так стало одному сумно. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок не хоче, тому що у них є свої будиночки, свої нірки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на степлі. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав їжачкові. Ось таке оповідання про їжачка, як їжачок собі готувався до зими. Так, дітки, давайте розглянемо, ми можемо це оповідання переказувати за мнемотаблицею. Ось ви бачите, жив собі їжачок, так? Змайстрував він собі хатинку. Прийшла осінь, а незабаром і зима прийде. І їжачок назбирав ось цього листечка, що зробив? Так розстелив своєму будиночку, тепліше стало. Пішов він в ліс, ще й назбирав грушок та яблук. Потім грибочків назбирав. А що цей смайлик позначає? Сумно йому стало. Він захотів знайти собі товариша. Пішов їжачок, кого він запросив? Зайчика. Не хоче зайчик до нього йти. Не хоче й мишка йти, і ховрачок, тому що в них є свої будиночки. Тільки цвіркун захотів прийти. А і як же віддячив цвіркун їжачкові? Так він йому співав пісні. А тепер давайте поговоримо за змістом цього оповідання. Як же їжачок готувався до зими?
Так, знову можемо за допомогою схеми. Що він назбирав? Так, листя. А ще, так, він зібрав і яблука, кошик, і груші, і шипшину, а ще що? Так, грибочки наскладав на свої голочки. А навіщо він це все робив? Так, щоб було взимку, що йому їсти. А чому звірі відмовилися йти до нього жити? Так, тому що в них були свої будиночки. Тільки хто погодився піти до нього жити? Так, цвіркун. А як можна охарактеризувати їжачка, діти? Так, працьовитий, добрий. Бачите, який він і хотів гостей до себе запросити, але всі відмовлялися. А ще можна порівняти їжачка. Так, їжачка можна порівняти і з кактусом, і з гребінцем. А які голочки в нього на що схожі? Так, на голки справжні, так, на зубочистки, на гілочки з ялинки. Правильно. А зараз я вам хочу ще прочитати казку. Але відгадайте знову загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст, на городі побував, нам капусту попсував, довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Хто це такий? Так, це зайчик. Я зараз вам прочитаю казку, яка називається «Зайчик і горобина». Слухайте уважно. Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини, бігає навколо. Просить зайчик: дай мені горобинку, одне гроно ягіду.
А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве тобі гроно горобини. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалось одно гроно ягідок та впало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітру і горобині. Ось подивіться, нема таблиця до цієї казки. Про яку пору року говориться в цій казці? Так, звичайно, про зиму. А про яку тваринку? Так, говориться про зайчика. А чому зайчик був засмучений? Так, він був голодний. І що він зробив? Так, ось ви бачите, підійшов до горобини та й просить, щоб горобина дала йому хоча б одне гроно ягідок. А чи відмовила горобина? Так, вона сказала, щоб вітер потрусив. І що вітер зробив? Так, вітер потрусив, ось ви бачите. Потрусив, і що сталося з гроною ягідок? Так, ягідки впали на сніг. А чи високо висіли ягідки, чи низько? Так, високо, тому що аби низько, зайчик і сам дістав. Дітки, так хто ж саме допоміг зайчику в цій казці? Так, саме вітер допоміг зайчикові. Ось ви й бачите, як вітер дує на горобину, і зайчик був вдячний вітрові. Так, зайчик подякував вітрові та подякував горобині, тому що він тепер не голодний. Ось ви бачите на картинці з самого початку зайчик, зима. Ось зайчик підійшов до куща горобини та просить в неї, щоб вона дала йому ягідки, щоб він посмакував. А як ви думаєте, чи тепло зайчикові взиму?
Так, у нього дуже тепла шубка. Але найстрашніше не холод, дітки, для тваринок, а голод, тому що все замерзає, все замітає снігом і важко знайти їжу диким тваринкам. Як ми вже в попередньому оповіданню читали про їжачка, а в цьому про зайчика. Тому ми, люди, можемо допомагати і диким тваринам, і птахам. В ліс ми не поїдемо, але в нашому місті ми можемо погодувати білок та погодувати птахів, змайструвати годівнички та насипати туди насіння, зерно, крихти хліба. І ми зробимо дуже гарну справу для природи. Від мене вам смайлик ось такий веселий за те, що ви гарно слухали казку та оповідання Василя Сухомлинського про їжачка та про зайчика. Ці казки та оповідання навчають добру, любові до природи та до ближнього. Ви бачите, як в казці навіть вітер допоміг зайчикові струсити гроно горобини, щоб він поїв. Тому, дітки, будьте також добрими, вічливими, чемними, допомагайте нашим меншим друзям. Наше заняття завершено, я вам кажу, зустрінемося незабаром. Я вам бажаю гарного тихого дня. До побачення, мої любі хлопчики та дівчатка!